В дитинстві моя кожана боялася бабайку і стоматологів. Коли вона підросла трохи, то бабайка сам почав її боятися. Особливо, коли вона в 5 років стала кричати на весь дитячий садочок, що вихователька забирає до себе додому їжу, що лишилася з вечері. А страх до стоматолога лишався з нею довго. Аж поки совкова стоматологія не канула в літу, стоматологи не вивчили слово анестезія та інші вумні сучасні слова. Бо ті совкові стоматологи ж свердлили так, ніби ти на допросі і знаєш, куди дід заховав самогон і пів кабана. Але щось я відволікся. Я про самогон і пів кабана вам іншим разом розкажу. Сидиш такий ти в черзі до совкового стоматолога, а в тому коридорі так темно, як в застінках гестапо. З-за дверей лунають оті воплі. І чим більше ти їх слухаєш, тим більше розумієш, що в тебе зуб вже не так-то сильно й болить. І тільки рішаєшся, аби встати і втекти, як відкриваються двері, виходить доктор із закривавленими щипцями і запрошує тебе в кабінет. Якось кожана прийшла до такої суворої тьоті стоматолога. Вона і засунула в рот отой пліточний інструмент, і кожана тільки сказала «ай», а стоматолог каже: «Що ай, що ай, як ти рожать будеш?» А кожана каже: «Я не знаю, мені 10 років, спитайте у мами. Я думала, ми тут зуби будемо лікувати, а не рожать». У кого що болить, блін, чуть що, зразу рожать. Ото було прийшла до іншого стоматолога, а він їй каже: «Світочка, не бійся, все буває в перший раз». Маман каже: «Та я не Світочка». А та їй каже: «Я знаю, Світочка — це я». Ну що, моя маман вкусила Світочку за руку і як драпанула з того кабінета. Навіть слюноотсос з рота не витягла. Але зараз у кожаної хороший стоматолог. Він з неї пилинки здуває. Все-все-все, моя хороша, моя дорогенька, годувальниця ти моя. Ти приходиш до нього, а він тобі каже: «Які у вас гарні зуби». «Це від бабусі», — говорить кожана. «Як дивно, що підійшли», — говорить доктор. Ідеш до нього, ото як на свято. Ото, знаєте, праздник зі сльозами на очах. В очах сльози, в роті вата, а в кишені вже вітер гуляє. І він ще такий каже тобі наостанок: після процедури 2 години нічого їсти не можна. Та блін, після вашої процедури я півроку нічого їсти не буду. Зараз дуже комфортна стоматологія. Зараз навіть плювати не треба. Ти лежиш собі, в тебе слюноотсос в роті. Лежиш така, як кальян у велику компанію. Ну і зараз навіть рот не треба тримати відкритим. Є такі штуки спеціальні, які тобі його відкривають і тримають. Головне при цьому в дзеркало не дивитися, а то потім спати не зможеш. Так що ви не бійтеся ходити до стоматологів, хай вони вас бояться. А наступного разу я вам розкажу, як моя кожана до гінеколога ходила. До мужика.